Всім привіт, народ, слава Україні! Розпочинаємо наше відео зразу з оголошень. Перше, хто вчора довго не міг заснути і дочекався там до 12:30 ночі, мав можливість побачити таку своєрідну репетицію прямого ефіру. Планую такий ефір зробити на днях. Поговоримо про основні питання, які вас мучать в коментарях. Трошки розкажу про історію господарства. Ну і такі всякі речі. Я думаю, годинку-півтора побалакаємо точно. Кому цікаво, пильнуйте за оголошеннями на каналі. Я точну дату і час, ну, скажімо так, за кілька годин до початку повідомлю в каналі. Підготуйте собі якісь основні питання, постараюся на них максимально чесно і точно відповісти. Зразу кажу, на всі не відповім, бо деякі будуть неадекватні питання, на які відповідати не буду, а на деякі просто я не маю відповіді. До того прошу поставитися з розумінням. Такі прямі ефіри, якщо все піде менш-більш так, як я собі планую, то будемо робити трошечки частіше, поки ще зима, поки не виїжджаємо в поле. Постараюся зробити один або кілька розіграшів невеличких подарунків. Там дещо маю підготовлено, дещо там ще, скажімо так, буде може на підході. З таких ще оголошень хочу сказати, що в мене є ще сторінка Інстаграму. Я її ніколи вам не рекламував. Зараз прошу підписатися, буду старатися вести там паралельно якийсь невеличкий блог. Серед підписників мого інстаграму теж буде невеличкий розіграш. Так що, кому не важко, я залишу ссылочку на свою сторінку в описі. Підписуємося. Так, Богдан розібрав стрілу. Каже, що треба доварити, тут буде трошки продовжити, бо бракує йому. А якщо серйозно, то от заміна шлангів була. Трошки не так закатали, будуть перекатувати. Ну, а про ківш то вже буде окрема історія.
Воруємо.
Так, колесо поставили камеру і воно все не грало. Польова кухня нам прогоріла на ніц. Йошкін кот. Треба буде щось з нею робити. Шкода. Барабольку смажимо на смальці. Що б забагато? Нормально. Все люкс. Бляха, з усіх сторін як решето вже. Ну, але, щоб не збрехати, то вже, певно, третій чи четвертий сезон.
Цілу зиму на ній гріє.
Путня бараболь на 10 хлопів якраз люкс. Важке. Вона. Ну, як ви всі зрозуміли, сьогодні знову моя черга на кухню. Сьогодні жаримо барабольку. Смакота. Ну, правда, вітер зриває голову. Може дуже погано чути, але нічого. Цибулька, часничок. Без того бараболі не бараболі. Шкода, що камера не передає аромат. Я думаю, що і так у вас слинка добре потекла. Ну, від одного вигляду. Добре, барабольки майже готові. Йдемо обідати. Смачного всім нам. Так, той розкидач майже готовий. Лишаються ще мелочі. А так, в принципі, основні деталі поставлені. Основна робота зроблена. Так, тут хлопці теж продовжують роботу. Трошки перебираємо ще підшипники на сошниках. Попідклинювали особливо ці, що йдуть на мінеральні добрива. Тут вони трошечки в агресивнішій середовищі, на агресивнішому середовищі працюють. Отакі от підшипники з подвійним ущільненням, але все одно вони приклинюють. Їх можна навіть, до речі, тут ще почистити, і вони ще можуть ходити. Я так кілька разів займався такими удосконаленнями. Може, знову їх трошечки почистимо і ще щось з них вийде. Побачимо, як у нас з того всього буде. Підшипники на сошниках на зерно абсолютно в межах норми.
Тут в караті, як ви бачили, колесо зробили. Вставили сюди камеру. Накачали його 3,5 атмосфери, можна навіть трошки і більше. Тобто зробили максимальний тиск, який можливо, щоб колесо не прогиналося, тому що в колесі є кілька вже тріщин всередині, і камеру може прожувати. Скажімо так, зробили на авось. Може, відходить ще сезон, і тим будемо довольні. Пару рублів зекономимо. А так, в принципі, з каратом вже буде завершена вся історія цієї зими. Це вже однозначно. Сівалка. Турбіна ще буде. Ну і за Джокера минулого разу забув сказати. Плануємо теж поміняти пальці втулки на крилах. Тут вже є ніби знос. Хлопці мацали. Якраз чекаємо на запчастини і теж поміняємо, в принципі, Джокер буде. Ще треба буде подивитися на підшипнику на тому відрозному ножі і підшипники на цьому дискові, які загортають рівець крайній. Ну, Джокера ви бачили неодноразово, дуже крута машина. Мені він подобається. Отож, народ, я вам дякую за увагу, так як завжди. Не забудьте поставити пальці вверх. Готуємося до прямого ефіру. Ну, я думаю, що стрім попередньо будемо організовувати або в середу, або в четвер. Тому що сьогодні я точно не буду мати як. Завтра теж вже зайнятий. Я фактично спочатку планував вівторок, але сьогодні помінялися всі обставини, і вівторок я точно буду зайнятий. Так що орієнтуємося приблизно середа-четвер. Попередньо я якийсь зроблю пост в Ютубі, щоб ви мали інформацію хоч на кілька годин наперед. Сильно ввечері не буду робити, тобто 8-9 година, має бути зручний час для всіх. Тож чекаємо стріму, чекаю на вашу активність. Буду радий поспілкуватися з вами відносно вживу. Хто ще не підписався, підписуйтесь, щоб не пропустити ні відео, ні стріми, коментуємо, підписуємось на Інстаграм. Слава Україні, слава Збройним силам України!